Вітаю! З вами новини тижня від Асоціації ритейлерів України і я, Оксана Приходько. У випуску про найпопулярніші українські маркетплейси. Вітчизняний ритейл не зупинити. Відкриття та відновлення в останні 7 днів лютого. Що таке добросусідство та чому мережа «Файно Маркет» надихає долучатись до корисних справ? Як українські ритейлери утримують кадри? Спойлер – важлива емоційна складова. Rozetka – один з найбільших українських маркетплейсів, що пропонує асортимент товарів, який нараховує понад 60 мільйонів найменувань. Онлайн-магазин електроніки та побутової техніки заснували у 2005 році. Згодом компанія трансформувалась в мультикатегорійний онлайн-маркетплейс, який також розвиває мережу власних та франчайзингових магазинів. Сайт інтернет-магазину щодня відвідують приблизно 5 мільйонів осіб. Алло – це маркетплейс національного масштабу з інноваційними товарами від електроніки та інструментів до іграшок та меблів. На Алло.ua наразі понад 4,5 тисячі категорій та майже 3 мільйони різноманітних товарів. Тут працюють декілька тисяч мерчантів з усієї України. Вони продають як імпортні товари, так і продукцію власного виробництва, залучають нову аудиторію та завдяки онлайн-торгівлі розвивають власний бізнес. А у застосунку кількість покупок у другий рік війни зросла на чверть у порівнянні з показниками 2022 року. Інтернет-магазин «Епіцентр» працює з 2016 року, а у 2020 році відбувся ребрендинг та перезапуск сайту «Епіцентр.ua», який почав працювати як маркетплейс. Тут представлено понад 1,5 мільйонів артикулів товарів, дитячі іграшки, будівельні матеріали, спортивні товари та харчові продукти. Щомісячний трафік онлайн-майданчика «Епіцентр.ua» сягає 25 мільйонів відвідувачів. Prom.ua – ще один великий український маркетплейс, який є частиною бізнесу української продуктової компанії «Ево». Аудиторія маркетплейсу – 5 мільйонів покупців, які здійснили принаймні одну покупку. За перший рік Великої війни продажі на платформі зросли на 20%, а чистий прибуток компанії зріс вчетверо – понад 225 мільйонів гривень. Маркетплейс Maudau у 2021 році запустила одна з найбільших фінансово-промислових груп України – Fozzy Group. Maudau – це онлайн-платформа для повсякденних покупок зі зручним сервісом. Тут можна знайти все, що потрібно – від продуктів до електроніки, іграшок та алкоголю. Щомісячний трафік становить понад 2 мільйона користувачів. Kasta – найбільший модний маркетплейс одягу, взуття та аксесуарів в Україні, який був заснований у 2010 році.
В інтернет-магазині Kasta можна знайти товари від міжнародних та локальних брендів зі швидкою та дешевою доставкою. Наразі в маркетплейсі представлено 2 мільйони товарів, 15 тисяч брендів та 8 мільйонів покупців. Більш детально про інші маркетплейси України читайте за посиланням під відео. ТРЦ «Аполло», що у Дніпрі, був пошкоджений після влучання ворожої ракети наприкінці минулого року. Але наприкінці лютого маємо багато приємних новин. «Фокстрот» відновив магазин у цьому ТРЦ. Сума завданих збитків та інвестицій в реконструкцію складає близько 3,5 мільйонів гривень. Також Сільпо відновлює роботу супермаркету. Ще й компанія «Comfy» анонсувала, що магазин мережі вже працює. В ТРЦ «Порт Сіті Луцьк» відбулось відкриття мережевого брендового магазину New Balance. Магазин розташований на першому поверсі ТРЦ та займає площу 160 квадратних метрів. Інвестиційна компанія Dragon Capital повідомила про введення в експлуатацію першої черги індустріального парку М10 Львів Індастріал Парк складського комплексу класу А площею понад 14 тисяч квадратних метрів. Загалом територія парку охоплює площу понад 23 гектари та складається з 6 ділянок, спланованих під складські та виробничі приміщення з загальною площею 140 тисяч квадратних метрів. Агромат продовжує тримати курс на відкриття магазинів у невеликих містах України, щоб кожен український споживач мав змогу придбати якісні товари для ремонту та відновлення оселі. Тож днями новий магазин «Агромат» відкрився в місті Ковелі площею 400 квадратних метрів. Ще більше про відкриття нових магазинів та закладів читайте на сайті rau.ua. У нас кожного дня свіжа порція актуальних новин ритейлу. Мережа магазинів «Файно Маркет» – це вже не просто магазин біля дому, де люди роблять щоденні покупки та приходять випити каву. Це місце підтримки, де гуртуються однодумці. Простір добрих. Щоб мотивувати та заохочувати людей робити ще більше корисних справ, мережа запустила серію анімаційних роликів, де розкриває свою місію добросусідства. Мета першого ролику – надихнути якомога більше людей долучатись до корисних справ. У другому відео показано, що великі зміни починаються лише з нас, а допомагати просто. Ми продовжуємо ділитись подробицями конференції RAU HR Conference, яка пройшла 15 лютого. В попередніх випусках новин ми розповідали про дефіцит та плинність кадрів. Посилання ви бачите на екрані. А зараз про те, як українські ретейлери утримують кадри. В мережі мультимаркетів «Аврора» постійно шукають нематеріальні стимули до сумлінної роботи працівників. Зокрема, орієнтуються на емоційну складову. Тут є свої футбольні команди, проходять змагання з тенісу та інших видів спорту, добре розвинута волонтерська спільнота. А у полтавському офісі підтримки бізнесу раз у квартал проходить День донора, для чого компанія закупила спеціальні медичні крісла. Тепер цей досвід розширено на розподільчий центр у Вінниці. А як показало дослідження, в компанії людям не вистачає визнання.
Не просто подяка за якусь добре виконану роботу, а саме визнання певних умінь. До прикладу, здатність продавця особливим чином викласти товар на полиці. До слова, на дипломи кандидатів компанії «Аврора» не зважають. Головне, щоб людина хотіла займатися певною справою і довела, що може це робити. В національній мережі АЗК UPG вважають, що вигорання – це нормальний процес. Питання лише в тому, як швидко людина може відновитися. А щоб утримувати кадри, обов'язково треба підвищувати зарплати, сплачувати спортклуби працівникам та страховки. Ще більше новин бізнесу та роздрібної торгівлі у нас на сайті rau.ua. А щоб нічого не пропустити, підписуйтесь на наш YouTube канал та соцмережі. Всі посилання знайдете під цим відео. До зустрічі за тиждень!